З початку свого виступу я особливі слова подяки хочу висловити нині покійному, почесному громадянину Баранівки, минулому директору Баранівського фарфорового заводу, депутату Верховної Ради багатьох скликань Василю Олексійовичу Хоменку. Це він протягнув сюди газ, і нам сьогодні зручно в наших оселях. Це він будував оці висотні будинки в Барановці. І в ті часи ніщо не проходило без фарфорового заводу. Але було б неправильно, нескромно сказати, що тільки орденоносці, тільки оці люди робили історію. Із найближчих сіл їздили сюди люди, а їх було три тисячі, більше. І всі вони робили свою велику справу. Тому я би хотів вам всім, хто присутній тут, і хто почує мене, коли буде дивитись наш інтернет-сайт Баранівка інфо, я хочу посіяти вашу душу оптимізм. Тому що так не буває, щоб забрали одне і нічого не поклали на місце. Я думаю, що буде працювати фарфоровий завод, буде працювати в інший спосіб, буде випускати, можливо, якусь особливу продукцію. Але Баранівка, починаючи з тисяча вісімсот другого року, це фарфоровий завод. Тому всіх, хто працював на заводі, хто по гудку ходив на цей завод, хто творив історію Баранівки, я вітаю вас святом, будьте здорові, будьте щасливі і вірте в те, що життя в Україні тільки починається. Ми будемо писати нову історію разом, коли разом візьмемо за руки і будемо працювати на благо міста і нашої України. Зі святом вас! Для вручення подяк та цінних подарунків запрошується Володимир Васильович Савич, Володимир Макарович Кравчук, Анна Тимофіївна Панчук, Валентина, Валентин Євгенійович Михалевський, Федір Олексійович Кривонос, Юрій Андрійович Мігей, Ніна Владиславовна Ємельянова, Катерина Йосипівна Марценюк, Надія Петрівна Погорєлова, Віктор Васильович Ігнатов, Галина Константинівна Кот, Михайло Єфимович Яценко, Олена Михайлівна Парчевська, Лідія Миколаївна Діброва, Ніна Нестрівна Муравська.
Шановні, дорогі ветерани Баранівського фарфорового заводу, я вас тільки так називаю, шановні. Я сьогодні маю високу нагоду привітати всіх вас з сьогоднішнім святом Святої Трійці. Я маю високу честь привітати вас, дорогі фарфоровики, з вашим, нашим професійним святом, Днем легкої промисловості. Всі ті, хто працював на Баранівському заводі, це ті люди, які своїми руками, своєю працею, своїм розумом робили все можливе, щоб наш Баранівський фарфоровий завод був один із кращих на Україні. І це дійсно так було. Ми неодноразово завоювали кращі знамена нашої України. Це вашими трудовими руками були збудовані ті будівлі, які знаходяться в центрі Баранівки. Це той фарфор, який за межами нашого бувшого Радянського Союзу знаходив також славу. Але сьогодні так сталося. Мабуть, змінена промислова політика, мабуть, змінена дещо в державі, що забуває за фарфориків. Але я впевнений, настане такий час, і ті корисні копалини, які знаходяться в нас, не тільки будуть вивозити з Баранівки, але вони будуть перероблятися в Баранівці і робити все для того, щоб наші люди могли працювати, могли заробітну плату отримати, могли все те, що потрібно сьогодні для людини. Я ще щиро раз вдячний вам за те, що ви такі є, що ви добрі, добросовісні люди. Я згадую тих, яких сьогодні немає. Спасибі їм, спасибі вам за вашу працю. Ми віримо, що буде все краще в майбутньому.
Ми вас запрошуємо в святковий зал за столи, які накриті для вас. А мені дозвольте залишитись, одягти спортивну форму, бо я мушу забити сьогодні гол. Навіть якщо вся команда буде працювати на мене.
Браво!
Полный стадион народу, время начинать матч, время начинать матч, время начинать. Полный стадион народу, время начинать матч, время начинать матч, время начинать. Полный стадион народу, время начинать матч, время начинать матч, время начинать.
На турнірі у Романові команда зайняла друге місце. А перше місце зайняла теж футбольна команда з Баранівського району. Це команда з Довбиша.
Взагалі треба сказати, що в останні роки дуже сильною стала команда ветеранів з міні-футболу з Довбиша. Як правило, команда займає призові місця і бореться за золоті медалі. Ветерани Баранівки грають в більшості правим флангом, і це дуже видно. Ну, очевидно, це наіграні комбінації. Арбітр вважає, що проти Миколи Підгурського не було порушення, і гра продовжується. От передача на правий фланг. Так, ну. Ні, для Лиса це іграшка. На правому фланзі гостей грає під другим номером Бондарчук. Технічний футболіст. Вміло вибирає вільне місце, але все-таки м'яч у баранівських футболістів. Ні, такий м'яч не зупинити. Відбулася заміна і розбігається. І все-таки з повторного удару забиває м'яч у сітку воріт. Отже, баранівські ветерани повели в рахунку.
Так, передача Рудковського була неточною. Гра продовжується. Гостра передача. Футболісти грають обережно, розуміючи, що наносити травму один одному не слідує, адже це товариська гра. Досвідчений Драган знає, що робить. Знову на свого брата. По правому флангу Підгурський з м'ячем віддає партнеру. М'яч у Мартинюка, він знову повертає своєму партнеру. Точна передача Рудковського. І м'ячем володіють наші гості. Точна передача. Було порушення проти десятого номера. Впевнено забирає весь м'яч в руки і викидає на лівий фланг п'ятнадцятому номеру.
Передача на Душка. Що буде робити? Проходить? Ні, втратив м'яч. Але м'яч залишається у місцевих футболістів. Передача. Ну, ну, як кажуть в таких випадках, промазав. Сьогоднішній тренер команди, сьогоднішній тренер команди Володимир Сус часто міняє гравців. Це ще ні про що не говорить. З м'ячем Петрук. Що буде робити? Віддає Душку. Той далі в центр, але, але м'яч залишається у наших гостей. Став кращим бомбардиром команди підприємців. М'яч. М'яч у голкіпера. Кронь на Драгана. У Драгана дуже сильний удар, якби ближче. Міг би й пробити. Цікавий момент.
Ну, правда, справді, було поза грою, але м'яч залишався у наших гостей, тому і не було свистка. У баранівській команді знову заміна, і на полі знову з'явився Іван Присяжнюк. Це лівий захисник. Ну, і в цю ж мить пролунав суддівський свисток. Отже, один нуль. Перемога господарів поля. Ось так закінчився цей благодійний матч. Спасибі футболістам, ветеранам. Спасибі всім, хто вболівав за нашу команду. Хто насолоджувався цією цікавою грою.